Булінг – проблема, що проникає в усі сфери життя. Його жертвою може стати будь-хто, незалежно від віку, соціального статусу чи характеру. Але ми можемо змінити ситуацію. У Криворізькому центрі професійної освіти металургії та машинобудування відбулось унікальне тренінгове заняття з елементами психологічного театру під назвою «Біль душі. Як по-мистецьки протистояти булінгу». Захід об'єднав небайдужих молодих людей, готових змінювати світ на краще. Заняття розпочалося з взаємного знайомства та встановлення кодексу поведінки, адже повага та довіра – основа будь-якого колективу. Кожен учасник отримав можливість висловитися, розповісти про свої очікування та переживання. Це дозволило створити атмосферу відкритості та взаєморозуміння. Такі перші кроки сприяли тому, що кожен зміг відчути свою значущість та роль у процесі. Учасники обговорювали свої очікування, які візуально відобразили на дереві досвіду. Цей метод допоміг глибше усвідомити власні цілі та зосередитися на основних аспектах тренінгу. Всі учасники мали змогу розповісти про свої мотиви участі, очікування від заходу та поділитися власним досвідом. Це дало можливість не лише краще познайомитися один з одним, а й створити платформу для підтримки та взаємодопомоги. Багато хто відкрив для себе нові аспекти проблеми булінгу та вже на цьому етапі почав переосмислювати власний підхід до вирішення таких ситуацій. Булінг має багато облич – фізичне, психологічне, економічне та кіберзнущання. Його наслідки можуть бути руйнівними, адже жертви часто стикаються з тривожністю, депресією та втратою впевненості в собі. Але кожен може вплинути на ситуацію. Необхідно не лише ідентифікувати випадки булінгу, а й знати, як правильно реагувати на них. Важливо розуміти, що підтримка та своєчасна реакція можуть значно зменшити негативний вплив на людину, яка стала жертвою. Суспільство не повинно стояти осторонь цієї проблеми. Кожен із нас має змогу змінити ситуацію на краще, створюючи безпечне середовище, де немає місця насильству та знущанням. Важливо не лише знати про існування булінгу, а й розуміти його наслідки та способи протидії. Чим більше людей буде усвідомлювати цю проблему, тим легше буде з нею боротися. Важливу роль у цьому відіграє просвітницька діяльність, яка допомагає формувати культуру толерантності та взаємоповаги. Якщо ми всі об'єднаємо зусилля, то можемо створити світ, у якому кожен почуватиметься захищеним та впевненим у собі. Через інтерактивні вправи здобувачі освіти не лише глибше розібралися в понятті булінгу, а й відпрацювали варіанти реакції на ситуації цькування. Булінг – це не просто агресія, а складний соціально-психологічний процес, який має різні форми та наслідки. Тому дуже важливо не лише розпізнавати такі ситуації, а й знати, як правильно на них реагувати.
Вправа «Гаряча лінія» дала змогу оцінити реальні історії постраждалих, зрозуміти їхні почуття та знайти можливі шляхи допомоги. Підлітки аналізували конкретні випадки, розбирали можливі стратегії поведінки, які можуть допомогти жертвам булінгу, та визначали, які дії є найбільш ефективними. Вправа «Скульптура» була проведена для глибокого емоційного занурення, дозволяючи учасникам перенести свої емоційні стани на фізичні відчуття. Вона наочно продемонструвала, як агресія та негативні емоції впливають на самопочуття, викликаючи напруження в тілі та змінюючи загальний емоційний фон. Крім того, учасники активно дискутували щодо того, як правильно діяти в ситуаціях булінгу, які методи боротьби є ефективними, а які лише погіршують проблему. Було розглянуто роль учасників конфлікту, агресора, жертви та спостерігачів. Велика увага приділялась розвінчанню міфів про булінг і формуванню усвідомленого ставлення до проблеми. Дискусії допомогли учасникам зрозуміти, що байдужість чи пасивність можуть лише сприяти подальшому розвитку цькування, а своєчасна підтримка та активна позиція можуть стати ключем до вирішення проблеми. Найемоційнішою частиною заходу став плейбек-театр – метод, що дозволяє прожити ситуацію крізь мистецтво. Використання театральної імпровізації допомогло здобувачам освіти відчути на собі реальні емоції, які переживають жертви булінгу. Учасники відтворили історії булінгу, проявивши емпатію та здатність до рефлексії. Вони не просто спостерігали за сценами, а й брали безпосередню участь у створенні сценічних образів, що дозволило їм краще розуміти переживання жертви та мотиви кривдника. Це дало змогу не лише проаналізувати проблему, а й відчути її на емоційному рівні. Крім того, учасники змогли усвідомити, наскільки важливу роль відіграє підтримка та розуміння з боку оточення. Глядачі та учасники театральних постановок підкреслювали, що подібний підхід є дуже ефективним для усвідомлення проблеми та розвитку навичок емпатії. Після виступів відбулося обговорення, де кожен міг висловити свої враження та роздуми щодо побаченого. Завдяки такій взаємодії студенти не лише спостерігали за історіями, а й самі проживали їх, що робить цей метод одним із найдієвіших у боротьбі з булінгом. Після кожної вправи глибокий аналіз, як почувається жертва, чому кривдники вчиняють так, що змушує їх обирати шлях агресії, як бути небайдужим і як ефективно реагувати на такі ситуації. Учасники ділилися враженнями, висновками та думками щодо змін у суспільстві. Вони обговорювали реальні випадки булінгу, порівнювали різні підходи до його запобігання та аналізували ефективність різних методів протидії. Кожен мав можливість висловити свою точку зору та поділитися власним досвідом, що сприяло глибшому розумінню проблеми. Обговорення дало можливість знайти нові підходи до протидії булінгу, виробити стратегії підтримки для жертв та зрозуміти, як можна вплинути на ситуацію на індивідуальному та суспільному рівнях. Учасники дискутували, як школа, сім'я та громада можуть разом створювати безпечне середовище.
Було розглянуто шляхи залучення громадськості до боротьби з булінгом, роль освітніх програм і необхідність правової підтримки постраждалих. Кожен зміг усвідомити, що навіть невеликі дії на особистому рівні можуть мати великий вплив і змінювати ситуацію на краще. Ми всі частина змін, тільки разом можна подолати булінг і створити простір, де кожен відчуватиме себе у безпеці. Учасники заходу дійшли висновку, що не варто чекати, поки хтось інший вирішить проблему. Важливо почати діяти вже зараз. Важливим є розвиток культури, толерантності та взаємоповаги, формування середовища, де кожен може відкрито висловити свою думку без страху осуду чи переслідувань. Відкриті дискусії, взаємопідтримка та бажання допомогти зробили цей захід особливим. Учасники дійшли висновку, що спільними зусиллями ми можемо побудувати суспільство, в якому панують повага, взаєморозуміння та доброзичливість. Кожен із нас має силу вплинути на ситуацію, підтримати того, хто цього потребує, і створити безпечний простір навколо себе. Булінг – це не проблема окремих людей, це виклик для всього суспільства, і кожен з нас може зробити свій внесок у його подолання. Лише разом ми зможемо викорінити це явище, зробити світ більш доброзичливим і справедливим для всіх. Почнімо діяти сьогодні, адже будь-які великі зміни починаються з маленьких кроків.
Іншою ручкою кажеш, ти змінився. Кладемо своєму другу на плече. Ти змінився. Тепер робимо так. Ми змінились і змінюємо світ. Молодці. Дякую.